Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Дитячий футбольний турнір, ігрові програми і аніматори, і все це на території Молодої гвардії. Про велике дитяче свято і поновлення діяльності комплексу говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя студії. З нами Сергій Шутов, голова фонду «Шляхетна справа». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Знаю, що ви щойно зі свята, щойно з заходу, то впевнена, що у вас ще вирують такі приємні емоції від спілкування з дітьми, але почати цей ефір все ж таки пропоную з головної, так би мовити, новини про те, що на території Молодої гвардії нарешті щось приємне і дитяче відбувається. Чи правильно я розумію, що це вперше з початку повномасштабного вторгнення?
Так, ви правильно розумієте, це перший захід на, скажімо, на югі України, самий великий, самий масштабний такий в нашій практиці. І наш благодійний фонд завдяки військовій адміністрації спільно, завдяки дирекції Молодої гвардії, всьому керівництву Молодої гвардії, ми разом зробили неможливе, і цей захід, він стався. У нас було сьогодні більше 600 дітей, які сьогодні могли насолодитися програмою, футбольними змаганнями, малюванням. У нас були кінологи, у нас були поліція, нацполіція, там медицина і багато-багато різних локацій, які діти могли прийти і просто насолодитися таким приємним таким, знаєте, свіжим ковтком повітря, який під час війни давно їм потрібен. І наш благодійний фонд, зокрема тим, що ми допомагаємо військовим, ми ще робимо ці заходи, шукаємо можливості їх проводити, ці душевні заходи, які сьогодні, ви бачите, вони проходять завдяки, ну, такої єдності української нації.
Ви так тепло про це розповідаєте. Власне, я хочу запропонувати нашим глядачам подивитися невеличкий уривок цього великого дитячого свята, щоб також відчути ту атмосферу.
Ви вже зауважили, що було понад 600 дітей. Ми зараз побачили уривок з гімном. Різні емоції бачимо, різне ставлення до цього тексту і музики. Але ви мені от щойно під час демонстрації відео розповідали, що навіть були сльози.
Так, це правда. Ми стояли на сцені, і для мене було перше в житті таке бачити, коли діти команди, футбольної команди, вони стоять, почався гімн України, і один іншого штовхає, руку на серце поклади, а другий так співав, і в нього, бачу, сльози потекли. І для мене це так зворушливо було. Цій дитині, мабуть, ну, 6-7 років, а в неї вже такі емоції під час гімну України. Ну, тобто вони так прониклися в цей гімн, і, ну, для мене це приклад, великий приклад того, що це, ну, до війни ми так до гімну не ставились. Але зараз це дійсно та пісня, той гімн, який ми сьогодні так, ну, через серце пропускаємо. І завдяки таким заходам ми, ще раз наголошую, даємо можливість такому молодому поколінню дати свіжий ковток повітря. І я вірю, що молода гвардія, вона стартує, в неї все є можливе. Це колосальна територія, колосальні фахові люди, які готові сьогодні давати цей ковток свіжого повітря для наших дітей, для нашого міста. І, знаєте, бійці, які сьогодні воюють, захищають нашу територію, а діти їхні, вони чекають. І треба їм допомагати, цим дітям, давати такі от свіжі ковтки повітря.
До речі, 600 дітей. А хто це був? Які це були діти? Всі бажаючі, ВПО, діти військових?
Це були у нас з Одеси, Одеської області. Ми збирали людей. Це саме діти військовослужбовців, які сьогодні воюють. Також це були діти-переселенці і також команди футбольні, які мали можливість змагатися за перші там місця. Багато було кубків, багато було нагород, емоцій приємних, які, Ну, також словами не передати, ви можете їх побачити. І, ну, це дуже приємна от програма, і хочеться ще більше таку програму робити і робити для нашої молоді, для Одещини, для Одеської області.
А маленькі футболісти, хто вони, що це за команди? Вони раніше тренувалися разом. Про які змагання йдеться?
Дивіться, це змагання, ну, скажімо, не професійні, тобто, але це от будущий Роналдо, будущий Месі якийсь росте в цих командах, і їх де багато у нас. І вони тренуються, вони займаються цим професійно, і їм це подобається.
Ну, від таких, знаєте, емоцій і від фокусу уваги щодо дітей, все ж таки хочу перейти до більш серйозних, десь, скажімо, дорослих питань. Ну і перше питання, звісно, питання безпеки. Сьогодні яким чином була безпека всім присутнім гарантована на території Молодої гвардії?
Так, на Молодої гвардії перед тим, як це все зробити, у нас реально був виклик, і ми ходили багато, але, слава Богу, там є дуже багато укриттів. Реально міцні, дуже великі, сильні укриття. По першому, ну, тобто, слову, вони розташовані, зроблені для того, щоб люди могли там укритися. Це по-перше. По-друге, от були фахові органи, які перевіряли це, і перед тим, як був цей захід, вони сказали, так, у нас є можливість скористатися укриттям чи ні. По-третє, цей бункер, це укриття, воно було на 600 чи на 700 осіб, воно стояло, ну, тобто десь хвилини півтори до нього йти. Якщо медленним шагом. Якщо швидко, ну, тобто хвилина, ми вже всі в бункері, і це захисні три стіни, які захищають ну, людей від якихось там ситуацій.
Схема на випадок повітряної тривоги під час заходу була відпрацьована?
Так. Все було, там були і не безпосередньо і кінологи, і безпосередньо збройні сили були, безпосередньо поліція була, це були у нас там і медицина, і пожежні, всі відповідальні органи за цей захід, вони були залучені, і все було на вищому рівні, і схема евакуації, і стрілочки, де сховище знаходиться, це все було.
Ви вже частково почали перелічувати людей і ті організації, які дотичні до організації цього свята, кому ми сьогодні можемо за нього подякувати, можете продовжити цей список. Хто доклав зусиль, щоб це свято, тим паче на території Молодої гвардії, все ж таки відбулося?
Я хочу висловити саму велику таку от подяку. Це тій молодій фаховій команді, яка сьогодні зібралася на саме молодій гвардії. Тому що, ну, реально ми їх не бачили півтора чи більше рок, ну, їх не було видно. Вони то пандемія, то повномасштабне вторгнення, і їх не було видно. Але сьогодні стало це можливо завдяки єдності їхньої. Це Хмелько Олександр, який сьогодні таке от бажання виразив і приєднався. Він бігав по всім кабінетам зі мною. Ми там дозволи ці збирали, якісь там програмні обезпечення робили, якісь там технічні такі питання. Ми ночами не спали. Тобто
А скажіть, будь ласка, вибачте, а були ситуації, коли в якихось кабінетах вам казали: хлопці, вибачте, яке дитяче свято, яка молода гвардія, ви що?
Буквально в кожному кабінеті, в кожному кабінеті нам буквально так інколи казали, але ми аргументували і ми казали, що це дійсно потрібно, бо молоде покоління, воно, ну, у нас є, і їм потрібно далі жити. Ну, на жаль, час йде, і діти, вони живуть в цій от атмосфері. Їм повинен, ну, давати цей свіжий ковток повітря, змінити локацію, вийти з дому, вийти з телефону, зі смартфону, вийти, поспілкуватися один з одним, зробити якісь локації, приємні локації для настрою, реабілітаційні якісь напрямки. Тобто от в такому от напрямку і ми, як благодійний фонд, як Молода гвардія, ми об'єдналися навколо цього питання, і ми ще більше хочемо такі шляхетні справи робити.
От про це саме хочу вас запитати. Якщо вдалося організувати цей захід великий, потужний, різноманітний, безпечний, то, звісно, виникає питання, а як далі функціонуватиме «Молода гвардія»? Чи варто розраховувати, що таких заходів буде більше? Чи варто розраховувати, що територія такого неймовірного дитячого комплексу, вона не буде простоювати, ну, бодай впродовж літа? А враховуючи, що на території Одеської області дуже багато дітей, дітей вимушено переміщених осіб, дітей військовослужбовців, які, ви правильно зауважили, сьогодні потребують ось таких заходів.
Так, ви правильно підкреслили, у нас сьогодні там, ну, почти 1 кілометр пляжу на Молодої гвардії. У нас там почти 40 гектарів території Молодої гвардії і більше там 500-700 працівників, які готові робити такі заходи чуть ли не кожного тижня. І вони хочуть це робити. І вони, ну, тобто, оці от моменти, від кожного з нас залежить, Чи буде працювати Молода гвардія, чи будуть такі заходи робитися, чи ні. І ми чи будемо в стороні стояти, чи щось зробимо для того, щоб не тільки гуртувалась перемога на війні з руками, зброєю в руках, але й ще й тут, в економічному, соціальному напрямку і також молодіжному напрямку. Бо це дійсно сьогодні важливо.
Ви вже підіймаєте питання на подальшого функціонування Молодої гвардії, і що вам кажуть в тих самих кабінетах?
Ну, знаєте, <laughs> це вони різне кажуть, але ми віримо в світлу перемогу, віримо в будуще, як то кажуть, в майбутнє. І я вірю, що Молода гвардія, вона буде працювати. Я вірю, що цей захід був не один єдиний, і всі побачили, на що вона здатна. І це дійсно був дуже приємний сьогодні день, дуже приємні ті посмішки, які сьогодні ми бачили. І хочеться їх кожного разу деба більше бачити.
Ми сьогодні все ж таки зосередилися щодо відео, щодо інформації, так, на маленьких футболістах, так, на футболі. Але знаю, що дуже різноманітна була програма. Розкажіть більш детально, що сьогодні діти і дорослі мали змогу і побачити, і почути, в чому взяти участь.
Різні локації були, і такі для дівчаток були локації. Це перукарня, це манікюр могли вони там щось зробити, були фахівці з різних ліцеїв задіяні, це були у нас кінологи, які приходили з реальною зброєю, їх там показували щось таке. От. Це бронежилети, каски, діти могли це все одягнути, поміряти на себе. Це стояли там поліцейські автівки, декілька автівок, кожна дитина могла залізти, посигналити, гучно щось сказати. Ну, тобто оці от речі, які давали оцей от запал емоцій. Запал емоцій, коли ми це все бачимо, але ми не можемо користатися. А діти всім могли скористатися. Мати були, там устраювали якісь змагання, устраювали якісь ще різноманітні малювання, там шахматні ігри, шашки, стрільба з луку була. Ну, тобто ті речі, які сьогодні хлопцям та дівчаткам потрібні, і вони хочуть цим бути, ну, насолоджуватись. Якісь канати, змагання, там по канатам вони лазили, шарики, там анімація була, клоуни, морозиво роздавали дітям, вода питна.
А скільки, скажіть, будь ласка, скільки саме організацій, ну, приблизна цифра, так, і, можливо, навіть підприємців долучилися до організації цього свята?
Ну,
Ну, от навіть ми ж розуміємо, сьогодні нічого не буває безкоштовним. А коли йдеться про такий великий благодійний захід для дітей, навіть теж морозиво, звідки його брати?
дивіться, дуже багато було бажаючих приєднатися на цей захід. І коли ми кидали кліч такий, ну, приєднатися, кожен, хтось так пасивно відносився, але ті, хто відгукнулися, ми питали їм там щось покрити чи ще щось, шукати фінансування, але ми не, ну, тобто не заперечували, коли хтось хотів щось безкоштовно вложити. І кожен вкладував те, що він міг зробити. Чи це бізнес, чи це якийсь орган, чи це якась там, скажімо, заклад. Вони зробили все для того, щоб питання не в коштах, питання в тому, що ми можемо дати сьогодні молодому поколінню. Що ми можемо тій дитині дати, яка сьогодні сидить вдома, в чотирьох стінах зі смартфоном. Вона батька не бачила вже дуже багато, але вона в цій ситуації вона знаходиться. Що ми можемо як дорослі люди зробити? І, знаєте, Молода гвардія, і ще раз наголошую, Молода гвардія і керівництво, вони зробили такий, от, знаєте, вони предложили, ми приєднались, і разом у нас вийшло. І вийшло круто. І хочеться ще зробити таке ж.
Хочеться, так, звісно.
Хочеться.
Навіть я, людина, яка не була присутня на заході, от передивилася відео і зараз відчуваю в цій студії ваші емоції від спілкування з дітьми, від усього побаченого. І я розумію, що так, це дійсно потрібно. Підходили батьки, спілкувалися, говорили щось, був зворотній зв'язок.
Дуже багато було батьків, взагалі це матусі приходили, вони дуже дякували. Особисто це ми коли нагороду робили команд, кубки, грамоти там і таке інше. І дуже багато таких було приємних емоцій. Одна матуся підійшла така зі слізьми, вона подякувала, каже, дуже приємно, що в такий час ви дали нашим дітям можливість, ну, відпочити. І безкоштовно, саме головне. Тобто інколи, ну, в нашій державі багато хто привик за щось платити, а це безкоштовна така програма, морозива, і ще раз, розвагальні напрямки, там, кінологи, ну, тобто ті речі, які не завжди на якихось заходах побачиш. А вони були у нас. І, ну, це приємно дуже.
Я дуже дякую вам за всю цю інформацію, за неймовірні емоції. Так, і я дуже сильно сподіваюся, що найближчим часом до нашої студії завітаєте ви і представники Молодої гвардії, аби поговорити про те, що Молода гвардія не тільки повторює такі заходи, про які ми сьогодні говоримо, а ще й починає більш повнокровно, повноцінно працювати для наших дітей.
Сподіваємося.
Сподіваємось, дякую за ефір. Нагадаю, сьогодні з нами в студії був Сергій Шутов, голова фонду «Шляхетна справа». Говорили про велике дитяче свято з акцентом на тому, що воно відбувалося на території Молодої гвардії. Тож незабаром чекаємо повторення таких великих заходів для наших дітей. Сподіваємося, що наша люба Молода гвардія відновить свою роботу найближчим часом. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.